Всім привіт! З вами Мері і Династія Блуміс. Сьогодні в наших Блумісів буде ще одна новорічна вечірка, бо в попередній серії в нас якось, не вийшло. Не було такої можливості влаштувати цю вечірку, я не знаю, з чим це було пов'язано. А ось тут тепер я дивилася і є можливість влаштувати цю вечірку, тому я сьогодні би хотіла її, власне, дійсно зробити, гарно, знаєте, відсвяткувати. Сьогодні, до речі, в них ще й останній день зими. Я думаю, це було би класно. Господи, тут всюди в них музика лунає. Ось тут якась музика лунає, давайте ми її вимкнемо. А тут лунає новорічна музика. Давайте нехай якась одна лунає, <laughs> бо це занадто складно. Боже, там Анджіна взяв наш Брендон якогось, перепрошую, біса і поклав на підлогу. Ну навіщо ти це зробив? Ну, Брендон, візьми Анджіна і поклади, будь ласочка, в ліжечко. Для чого ти це витворяєш? Ну, о, вже дворецький, походу, пішов до дитини. Ну і давайте ми влаштуємо, власне, цю вечірку. Вечірка Новий рік. Ось вона є, ця вечірка. Сьогодні вона з'явилася, в попередній серії її не було. І я хочу ще дещо сказати стосовно наших всіх блумісів, всіх наших гілок династії. Зараз запрошу на вечірку наших гостей. Так, Джейд ми запросимо, Дерела, Хідекі. Так, Джинджер запрошувати не будемо, Дакоту запросимо, Ніка, Бренду, Медею. Так, Чака можна запросити, а все, більше нікого не запросимо, бо вже місця не лишилося. Добре, все, досить. Ну і хочу вам дещо сказати ще стосовно всіх наших гілок династії. Ось наше родове дерево, і в нас тут, як бачите, Маргарет стала спадкоємицею, в неї народився Анджін, який буде наступним спадкоємцем. Наша Маргарет є спадкоємицею в раз, два, три, чотири, п'ять, в п'ятому поколінні, а Анджін буде спадкоємцем у шостому поколінні. В нашої Пам з Еваном народилася дівчинка Ілана, в Теодори з Чаком в цій гілці династії, вже далекі-далекі наші родичі, в них народився хлопчик і він Корен називається, я там трішечки за них пограла, і як бачите, він вже 10-літнього віку. І я ще так трошечки, знаєте, подумала і вирішила, що я не буду продовжувати вік Ніколі. Не буду продовжувати, ой, не вік, а рід. Не буду продовжувати їй рід, тому що, дуже в нас багато є блумісів, персонажів, в принципі, а Sims 2 вона не резинова. Тому я не буду їй продовжувати. Я хотіла їй завести дитину, чоловіка, але я передумала. Вона буде в нас така кар'єристка, вона також піде в політичну кар'єру і буде помічницею нашої ПАМ на шляху ПАМ до крісла мера міста. Ось, вона буде їй допомагати, в них вдвох будуть, знаєте, такі кар'єрні цілі, досягти якихось вершин. Наша Пам хоче стати мером міста, а от Нікола буде її правою рукою. Ось, вона буде така кар'єристка, і дітей в неї не буде. Тому, як ви розумієте, в цьому поколінні, це в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, переконалася я точно, в шостому поколінні в нас буде тільки троє дітей. Корен, це є далека гілка Блумісів, Анджін і Ілана. Ну, а Анджін у нас, як знаєте, буде спадкоємцем. І що дуже цікаво, після того, як я записала попередню серію, коли народився наш маленький Анджін, і ще Дакота мені також про це писав в коментарях, привіт тобі і дякую. І я сама також про це подумала, що от я його назвала Анджін, це дуже співзвучне з іменем Анджела, Анджела, Енджела. І він ще й дуже схожий на неї, на свою прабабусю Енджелу. Він має її колір шкіри, її волосся, її очі, її генетику. Це просто, це вдуматися, наскільки це такий неймовірний збіг. Я його назвала, ну, без будь-якої задньої думки Анджін, не маючи ніякої прив'язки до Енджели в себе в голові, але воно дійсно співзвучне з цим іменем Анджела, Енджела, а він Анджін. І ще й він успадкував її зовнішність. Ну хто ж міг подумати, що він успадкує зовнішність прабабусі, при тому, що в нього батько азійської зовнішності. Мені здається, це такі, знаєте, цікаві сильні гени, і він міг би успадкувати його зовнішність, але ні. Так само мама Маргарет має дуже цікаву зовнішність, але він успадкував зовнішність Блумісів, зовнішність прабабусі Енджели. Це дуже цікавий такий момент. Отже, влаштували ми вечірку, і тут нам написали, що о 8-й прийдуть до нас гості. У нас є майже п'ята, добре, будемо чекати до 8-ї. Давайте ми підемо і подбаємо про наших сім'їв тим часом. Наша Маргарет пішла тут мити душ. Я тобі скажу, дорогесенька моя, ну, у нас є взагалі-то дворецький, який міг би цим займатися. Іди собі краще прийми душ перед вечіркою, щоб гарно виглядати. Так, що ти робиш, Еван? Ти взагалі спиш. Ну добре, ти собі спи, висипайся, поки ще гості не прийшли, а потім підеш у душ. Так, а ти, Хайден, чим зайнятий? Ти виспався, пішов ліжко застеляти. Ну, йди собі також сходи в душ перед тим, як гості прийдуть, щоб про себе подбати, добре виглядати. А ти, дорогесенький мій, тут граєшся з нашим мольфариком, гладиш його, тут розважаєш. Ну, можеш його ще дати йому що, обійняти можеш його, дати йому обійми і погодувати можеш його смаколиком. Дивіться, як мило він гладить свого Мольфара, нашого котика Мольфарика. О, цілує його. Так, ну і подивимося на наших діточок. Вони тут, я бачу, сплять. Ні, Іланка не спить. Ілана тут собі дивиться в стіну, <laughs> дитина, а от Анджін собі вже заснув нарешті наш хлопчик. Я думаю, до наступної серії за кадром трішечки тут дещо переробити, а точніше хочу трішечки розширити дитячу кімнатку, трішечки тут інакше все розставити, ну якби розширити її, бо не вистачає мені місця в цій дитячій кімнатці. Хочеться там, знаєте, мати можливість більше чогось поставити для дітей, та й щоб там було де розвернутися. Так, взяв свою якби племінницю наш Хайден і пішов її годувати. Ну так, він її взагалі-то рідний дядько, тому що це брат нашої Пама, відповідно, це його племінниця, така красуня, зеленоока, руда красуня. Так, тепер ти можеш її ще, може, обійняти і покладеш її в ліжечко. Ось, обійми її, а потім покладеш в ліжечко. Я би дуже хотіла вже, щоб був день народження дітлахів наших дітлахів, щоб вже в нас був день народження. Але тут діти такого віку всім з 2, здається, 2 чи 3 дні будуть. Тобто нам ще є що чекати, є ще куди чекати. Так, на роботу вже всі влаштувалися, не всі. На роботу ще не влаштувалися наш Еван з Хайденом, бо ніяк ми цю кар'єру не роби не можемо знайти. Ось, о, у нас вже потемнішало в 6 годині. Так, така мила музика грає, ось ця новорічна, давайте ми послухаємо. І на роботу влаштувалася вже Маргарет, вона у нас зараз є екзорцистом, виганяє там всяких злих духів з людей. І на роботу влаштувалася наша Пам, вона зараз у нас є сенатором. Так, а вона буде мером міста, чи вона буде мером? Я думала, прям президенткою може. Але вершина – це мер міста. Добре. Добре. Так, ну і будемо чекати на наших гостей, але вони щось, бачите, не поспішають приходити. Ну, вони мають прийти на 8, а це вже 7:30, якби могли би вже, знаєте, якби і зібратися. <laughs> Давайте ми приготуємо печиво дворецьке, тільки не клади дитину на підлогу, я тебе прошу, поклади нашого Анджіна куди треба. Давайте ми приготуємо печиво, нехай зробить це наш дорогесенький Брендон. Так, нехай приготує печиво різдвяне, кука, <laughs> Санта Кукіс, ніякої куки не треба. Ось Санта Кукіс нехай приготує. Так, і І дворецький несе куди дитину. Господи, куди ти несеш дитину? Ні! Боже, ці баги, що ти витворяєш? Поклав його тут на підлогу. Добре, давайте ми попросимо когось, наприклад, Евана, покласти дитину, нехай приголубить Анджина і покладе Анджина в ліжечко. Ось, покласти його в ліжечко. Так, гості наші тут збираються, наші відьмочки тут прибули. А, старий Новий рік зараз з'явиться. Вони, бачите, б'ють ось так в... Господи, це хто? На роботу відправляється наша Маргарет. Я хотіла, щоб вона була на вечірці, але вона відправляється на роботу. Дивіться, який в неї цікавий наряд на роботу. Дуже цікаво. Слухайте, а вона не має ніяких вихідних? Вона має 3 вихідні. Давайте вона не піде на роботу, тому що, знаєте, сьогодні в нас вечірка новорічна, не кожен день у нас новорічна вечірка. Маргарет показує, що її родич Дерел з глузду з'їхав через те, що він так б'є в ці каструлі, а він так б'є в ці каструлі через те, що скоро має прийти ось цей старий новий рік, це він його так викликає. Але він ще не прийшов, я так розумію, та? Через те, що снігопад і в нас вечірка дуже так гра неплавно входить, бо дуже гра навантажена цим всім. То дивіться, Медея своєму коханому Дерелу робить масажик. Дивіться, як миленько. Так, а ти давай, Медейка, ой, не Медейка, а Маргарет, перевдягнися в інший наряд, тому що навіщо тобі бути в такому наряді кумедному, дивному, специфічному, робочому. Іди собі, ні, в душ не йди, іди собі просто сюди, до шафи і перевдягнися у наряд для вечірок. Ось, прийшла з роботи тут наша Пам. Давайте подивимося, які в неї потреби. О, ще хоче в туалет наша Маргарет, нехай собі сходить. Не йди, будь ласка, до ліжка, Маргарет. Пам, ти прийшла з роботи і в тебе гігієна не дуже. Ну, іди собі на другий поверх, сходи в душ, бо тут, як бачиш, зараз піде в туалет Маргарет і буде ванна зайнята. Так, наші гості тут, бачите, всі собі сидять, і що вони роблять? Дивляться, так, вони дивляться якусь передачу, мабуть, знаєте, якусь новорічну передачу вони дивляться. О, наша Джена повернулася з роботи, і вона отримала підвищення. Дженочка, я вітаю тебе. Вітаю тебе з підвищенням. О, і Еван почав бити в ці каструлі, щоб викликати старий новий рік. Так, цікаво. І всі закривають вуха, бо їм шумить. Я дивлюся все ось тут на кінець ділянки, бо цей старий новий рік ось тут з'являється на кінці ділянки. Поки що нема. А тим часом наш Брендон тут готує печенюшки різдвяні.
І дитина десь тут плаче. А де тут є дитина? А, ось, Анджіна тут забули. Анджін, біднесенький, давайте ми його візьмемо. Так, там Брендон зайнятий, а він же приготував. Давайте ми візьмемо... О, давайте нехай Джена візьме Анджіна. Давайте нехай вона його обійме, давайте нехай вона змінить йому підгузок. Ой, Боже, і Іланочці треба змінити. Добре, зараз ми Анджіну змінимо, потім ми Ілані змінимо, і потім Іланочку також покладемо в ліжечко. До нас прийшов Миколай, Санта-Клаус до нас прийшов. Який веселий у нас новий рік, ну, але, звичайно, з нашими немовлятами трошечки, знаєте, непросто, скажімо так. Там пішла вже Маргаритка, я бачила, доглядати про Іланку. Господи, що тут відбувається? А, всі закривають ніс, бо погано пахне підгузок. У нас тут вже так снігу багато навалило, ось. Дуже класно. Тут вже наш кіт, напевно, буде ходити і не буде його видно, тільки хвіст. А прийшов до нас цей пінгвін, і тут щось ходить, він нам, напевно, тут напісяє. О, прийшов цей старий Новий рік, дивіться, цей дідуганчик прийшов. Давайте ми будемо його якось вітати, говорити, кликати. Давайте ми його закличемо. Так, закличемо його, а потім будемо з ним розмовляти. Так, він йде до нас, він буде з нами тусити, чи він одразу зараз перетвориться на... Боже, Боже, приїхала машина поліцейська, і зараз нас насварять за те, що в нас занадто гучна вечірка, занадто пізня, тому що люди хочуть спати, це спальний район, а ми такі гучні вечірки влаштовуємо. А що, не будуть нас сварити? А ні, кудись вже пропала просто ця поліцейська. Така, я бачу, що ви не дуже шумите, я краще поїду. <laughs> І поїхала просто. Так, цей старий Новий рік десь тут забіг додому і бігає. А він просто бігає, тут включив музику. Тут наші гості взагалі веселяться. Ой, він дістав свій годинник і каже, ой, вже час, вже час міняти один рік на другий, вже скоро мені треба буде йти, бо я старий рік. Ой, дивіться, він сів тут і спить. Боже, як цікаво, раніше, коли я влаштовувала ці вечірки, цей старий Новий рік не дуже часто заходив до нас у дім. А тут він зайшов, бачите, сидить, куяє, а тепер дивіться, він каже, вже час, вже час мені йти і приходити новому року. Бачите, всі б'ють в ці каструлі, і він в свій годинник там щось показує. Давайте ми на нього подивимося, дивіться, як цікаво. А там на фоні Маргарет з малесенькою Іланкою. Дивіться, старий Новий рік нам показує, що вже час йому йти. Дуже цікаво це виглядає. Ось, показує він, що вже все й по всьому, якби час йому вже з нами прощатися. Давайте ми на нього тако зблизька подивимося. Дивіться, який цікавий цей старий Новий рік. Я його заскріню. Ось. Ой, підняв він цей годинник взагалі вгору, я загубилася в стінах. Так.
Так. О Боже, він такий шалений. <laughs> Хочу заскрінити його, цього діда. Так, заскрінила я його. І він закликає всіх, щоб вони йшли і дивилися, як він зараз буде Є! Є! Він перетворився в Новий рік. Зараз він потанцює і зникне. Так, ану. Так, танцює він. І зараз буде зникати цей Новий рік, цей малюк. І все, в наших блумісів наступив Новий рік. І тут чаклує дерево, <laughs> господи. Так, ну, ти будеш зникати, малеча? Toddler New Year написано, Toddler Новий рік. Все, він прощається і він зникає. Капелюх свій підняв і має він пропасти. Але щось він не поспішає. Мабуть, йому сподобалося в нас. Слухайте, дивіться, він не зникає, він кудись іде, а може він вийде на вулицю і там вже зникне. Слухайте, дуже цікаві речі відбуваються тут у нас. Так, він іде на вулицю і, мабуть, вже на вулиці зараз він зникне. Дуже цікаво, так. Новий рік, ти щось затримуєшся. Дивіться, в мене такого ще ніколи не було. Зазвичай він просто зникав, а тут він іде до кінця ділянки, я так розумію, і там вже зникне. Давайте ми промотаємо і подивимося, як він зникне вже. Цікаво. Ну, дуже цікаві тут речі відбуваються сьогодні в нас на вечірці. Все, він зникає. Є, вітаємо! Ваша вечірка була неймовірною. Ну, і не неймовірною, а not bad, непоганою. Мені здалося, що у нас добра вечірка пройшла, ну добре. Непоганою, так непоганою. Знаєте, мені здається, що ми класно провели час. Гості тут гарно потусили, мені здається, порозважалися. Так, Медея витягнула свою мітлу і на ній полетіла. Ну, мені здається, що ми гарно провели час, Дерел також полетів. І всі скупчилися, звичайно ж, в дитячій кімнаті для того, щоб дітям зараз не давати спокою. Так, хочу в туалет, наша бідненька Джена, її не випускають. Біжи сюди, Дженочка, біжи, біжи в туалет, біжи. Потім сходиш собі в душ. І треба буде нам зараз ще пошукати роботу для наших нероб, бо цієї їхньої кар'єри неробської якось ніяк нема. А де наш малесенький Анджін? Десь його поклали, десь він лежить, біднятку, ніхто про нього не дбає, всюди брудні пляшечки. Цей дворецький, знаєте, якось не дуже хоче щось робити. Давайте ми Анджіна візьмемо, дорогенька моя Маргариточка, візьми, будь ласка, свого Анджіна і поклади його в ліжко. А ти не хочеш його в ліжечко покласти? А де він знаходиться взагалі? Ну візьми його, де він є? Ось. Візьми його і поклади в ліжечко. А потім, будь ласка, прибери ось це все. І зараз я попрошу наших хлопців, наших нероб пошукати собі кар'єру. Їм треба ось цю кар'єру слакер, нероба. У нас оновилися вже вакансії після ночі.
І, може, з'явилися вже їхні кар'єри. Давайте візьмемо нашого Евана, нехай він прибіжить сюди і буде зараз собі тут шукати він роботу. Так, біжи сюди, дорогесенький мій Еван. Еван, ти чуєш мене чи ні? Біжи сюди. Відміняє він. Та йди сюди, Еван. Відміняє він мої дії. Та що ти там таке робиш, слухайте? Я ніяк не можу його сюди загнати. Я розумію, що ти не роба, але роботу шукати треба. Добрий день, йди сюди. Та Еван, а що ти там став? Іди сюди. Став, стоїть і каже мені, що він вийти не може, та бо ти не хочеш, не роботи такий. <laughs> Не хоче він роботу собі шукати і все, ви розумієте? А ну йди сюди. Сходь на низ. Та як не можеш зійти, сходи вільні? Ну зійди по сходах.
Waze, Wafu,
Якийсь баг стався, чи що, бачите, він не може по сходах на низ зійти.
Wasevli,
Еван, так, і ось цей Чак також не може піти. Якийсь стався баг, я так розумію, зі сходами чи що. А може мені нові сходи поставити? Так, я поставила нові сходи, але не знаю, чи вони будуть працювати. Так, вони працюють, це просто сходи ті багнулися, щось сталося, не знаю що. І наш Еван не міг пройти, а я вже на нього всіх собак зігнала, вже його висварила тут, ніби він страшний нероба. Ну, він такий у нас, знаєте, хлопець веселий, ну, але, знаєте, трошки мені і добрішою <laughs> треба бути з ним. Іди сюди, шукай вже нарешті ту роботу свою, може якраз буде твоя вакансія. Так, архітектура, це не те, шоу-бізнес, ні політика, ні медицина, ні право, ні, нема. Нема сьогодні його роботи. Ну, тоді добре, підеш зараз відпочивати, а то ти дуже спати хочеш і їсти. Ну, іди спи, дорогесенький мій. Тут пішла спати сюди Маргарета, вона не має тут спати. Давайте ми її розбудемо, і нехай вона піде спати зараз у своє ліжко. Спочатку собі ще сходить тут у туалет. Зараз я їх всіх за кадром тут повкладаю спадки. Ну, а з вами буду вже прощатися. Наступну серію ми почнемо з того самого сімського дня. Давайте спочатку, знаєте що, давайте подбаємо ще про дітей. Так, а ти йдеш на роботу вже? Та, дивіться, наша Пам така помахала руками, така, ні, я не хочу дбати про дитину, я йду на роботу, все, я пішла, розбирайтеся тут самі. Поклала малесенького Анджина на підлогу з брудним підгузком і просто пішла на роботу. Ну, я її, в принципі, розумію. Знаєте, на роботу, мабуть, ходити легше, ніж дбати про новонароджених дітей. Це дуже непросто. Так, давайте покладеш маленьку Іланку в ліжечко, дорогесенький мій Брендон, і вимкнеш ось цю машину, яка сніг продукує, бо нам якби вже його не треба, в нас взагалі-то вже весна наступила. Сьогодні ми попрощалися з зимою, зустріли Новий рік. Так, давайте ми вимкнемо сніг. Ось, іди, будь ласка, сюди. Брендон, вимикай сніг.
І цю машину зараз я заховаю. Цікаво, скільки там ще разів лишилося, бо вона тільки 5 разів працює, але тут ніде нічого не світиться. Не світиться, скільки ми вже раз її використали. Так, а тут що? Тут мисочку треба наповнити нашому мольфару. Давайте ми це зробимо, почистимо і наповнимо. Потім ми викинемо ось тут <laughs> цю пляшечку, там мольфар такий стояв, тільки що дивився в одну точку, такий: господи, що відбувається? Що ці люди натворили? Навіщо вони всіх цих дітей наплодили? Тепер стільки крику в домі, ніякого спокою. Давайте ми цю машину сховаємо ось тут на задній двір, так як вона в нас тут і стояла, щоб вона нам не заважала. Вона ж тут у нас стояла, здається, так. Здається, що так. Ну і все, власне. Зараз я тут за кадром буду дбати ще про наших сімів. Наступну серію я почну з того самого місця, мабуть. За кадром я вже, напевно, поприбираю ось ці зимові прикраси, бо в них вже весна, в принципі. Ось. Ну і, думаю, попрацюю трішечки над цією кімнаткою дитячою, ванну, мабуть, сюди трішечки розбудую і дитячу кімнатку ось так сюди трошечки розширю, щоб вона була більшою. Ось. А на даному моменті з вами я вже буду прощатися. Дякую вам за увагу. Давайте ми ще подивимося на цю ялиночку їхню красиву, якої вже до наступної серії не стане, бо вже в них якби весна. Ще раз дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!